Сьогодні ми відвідали наші амбулаторії «Первинна ланка», щоб подивитися реалізацію по створенню комфортних умов для надання медичних послуг первинною ланкою. Я задоволений, я дякую Олені Івановні Дудніковій за ту роботу, за ту ініціативу, яка йде від них, а ми ці ініціативи підтримуємо. Коли ми робимо, долучаються до цієї роботи покращення, напевно, надання медичних послуг і благодійні організації. Ми подивилися і кабінети, де зроблено за кошти ЮНІСЕФ, благодійної організації, яка надавала гранти по проведенню ремонтів. А на сьогоднішній день медичний напрямок, первинна ланка, друга ланка медичних послуг, вона надважлива. Країна в стані війни, і люди потребують кваліфікованої, якісної медичної допомоги. Тому ми створюємо умови для того, щоб наші медичні працівники, які сьогодні працюють, вони працювали в комфортних умовах, і люди, які приходять за медичною допомогою, вони також були в комфортних умовах. Сьогодні ми побачили те, що зроблено ремонти, да, вони не такі, щоб сказати, якісь там євроремонти, як називаються, але чисто, тепло, уютно, і це вже дуже добре. Тому я дякую всім медичним працівникам за їхню роботу в ці непрості часи для нашої країни. Коли ми об'єднуємося разом і працюємо на благо наших людей, це дуже важливо.